Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо, пам'ятаєте всі про це рішення Верховного суду, яким суд зазначив, що незважаючи на те, що людина не пройшла ВЛК медичний огляд, була мобілізована, суд не може задовольнити такі позовні вимоги і звільнити з військової служби таку людину. Тобто, незважаючи на те, що немає висновку ВЛК про придатність або непридатність людини, вона повинна надалі виконувати свій військовий обов'язок, будучи військовослужбовцем. Всі пам'ятають це гучне рішення, тому що воно облетіло мережу інтернет, багато моїх колег записали відео з цього питання. Я не записував особисто, але розбирав його для себе і зрозумів, що суд виконав вимоги закону, але не виконав вимоги права. Ну, суть не в тому цього відео. Да? Це відео я записую, тому що з'явилось рішення. Ну, на жаль, це ще рішення першої інстанції, але я думаю, що воно далі буде мати силу. Подивимося, як воно буде проходити апеляцію, і, скоріш за все, воно дійде до Верховного суду, і Верховний суд відкриє провадження по цій справі. Це рішення першої інстанції, в якому суд зазначив, що він відступає від цієї правової позиції. Чому важливо і що хочу донести цим відео? Коли до мене звертаються клієнти або підписники з питання того, що отже ж було рішення Верховного суду, що тепер це все, це як закон. Я кажу, що в нас там не діє прецедентне право, як в Америці, наприклад. І тому це рішення Верховного суду, так, воно повинно враховуватися судами. Я зазначу, де це передбачено. На сьогоднішній день у нас є закон про, зараз я скажу, як він називається точно, про судоустрій та статус суддів. Да, і тут є стаття 13 в цьому законі, і зазначено, що пункт 5 статті 13 висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах Верховного суду, є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить відповідну норму права. Це така, да, от, фундаментальна норма. Але от що стосовно судів, тут є пункт 6, де зазначено, що висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах Верховного суду, враховуються іншими судами при застосуванні таких норм права. І от Дніпропетровський окружний адміністративний суд, він врахував цю позицію, але він від неї відступив і зазначив, чому відступив. І він має абсолютно законне право це зробити, як я і казав своїм клієнтам і підписникам. Тобто одне рішення Верховного суду, воно ще не створює в нас закон. Так, це судова практика і вона повинна враховуватись, але це не означає, що не з'явиться інше рішення Верховного суду. Як по інших правовідносинах можете подивитись, кому цікаво, дуже багато різних позицій Верховного суду з одного і того самого спірного питання. Давайте по суті, да, бо тут матеріал обсяговий з цього питання, по суті, ближче до відео. Підпишіться на канал, зробіть паузу, там, поставте відео на паузу, підпишіться на канал, там, напишіть якийсь коментар, поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним. Ну і залишайтесь моїм підписником, є ще Telegram-канал, на нього також підписуйтесь.
Так, і я нагадаю, позиція Верховного суду у справі 160/2592/23 була наступна, що без проходження військово-лікарської комісії, тобто це не привід для звільнення з військової служби і загалом встановлення факту порушення ТЦК процедури мобілізації не призводить до необхідного звільнення незаконно мобілізованого. Процедура призову військовозобов'язаного на військову службу під час мобілізації є незворотньою, тобто такою, що вже відбувалась, а визнання процедури призову протиправною не спричиняє відновлення попереднього становища особи, призваної на військову службу. Це зазначав нас Верховний суд, і от адміністративний суд, Дніпропетровський окружний адміністративний суд 20 березня 2025 року, тобто свіжа справа, свіже рішення у справі 160/33 452/24. Залишу посилання на рішення під відео, можете подивитись, почитати як джерело права. Він не погодився і зазначив, що суд дотримується позиції, що протиправні дії не можуть спричиняти протиправних наслідків. Ну, це якщо дуже коротко. Да? А обов'язок доведення придатності особи до військової служби лежить на суб'єкті владних повноважень, тобто на ТЦК, який мобілізував людину. Інший підхід суперечив би принципам, які відрізняють суди адміністративної юрисдикції від інших видів юрисдикції. Це зазначає суд. А чому відрізняє? Тому що суд адміністративний – це єдиний суд, в якому саме відповідач, тобто в даному випадку ТЦК, повинен довести законність своїх дій, а не людина. Тобто людина зазначає, що дії були незаконні, і все, на цьому вона повинна зупинитись. Ну, тобто, звісно, у вас є права подавати докази, клопотання і заяви, але процес так побудований і прописано, що саме відповідач повинен доводити свою невинуватість. Так, Дніпропетровським судом у цій справі застосовано один із базових принципів права про те, що протиправні дії не можуть спричиняти правомірних наслідків. Ну, тобто, як було зазначено у тому рішенні Верховного суду. Тобто, якщо вас незаконно мобілізували, то правомірність залишення вас на військовій службі, вона неможлива, про це каже суд. Суд каже, що якщо незаконно мобілізували, то й повинні звільнити, звісно, тобто відновити порушений стан, порушене ваше право. І суд, звісно, не погодився з тієї позиції. Так, і трошки історії самої справи. У грудні 24 року чоловік звернувся з позовом, він просив визнати протиправно, скасувати постанову ВЛК і зобов'язати регіональну ВЛК провести військово-лікарську експертизу з повним обстеженням, визнати протиправно та скасувати наказ начальника ТЦК щодо призову, а також зобов'язати військову частину звільнити його зі служби. Тобто було декілька вимог. Да? ВЛК, з яким він не погодився, але його визнали придатним, тобто він за станом здоров'я не міг бути мобілізований. І, звісно, наказ ТЦК про мобілізацію.
І тут пояснюється, що він проходив медичний огляд, але от при цьому військово-лікарську комісію не надано оцінки результатам діагностичного звіту щодо наявності в його крові антитіл до гепатиту С. Тобто він був інфікований гепатитом С, незважаючи на це, його визначили придатним абсолютно. І Дніпропетровський суд з посиланням вже на норми положення 402, що це наказ Міноборони 402, вам всі відомий, зазначав, що вбачається, що перед оглядом військовозобов'язаний проводиться загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, серологічний аналіз крові, антитіла до вірусу, імунодефіциту, гепатиту С, реакція мікропреципітації. Тобто, тут дуже багато аналізів. Лікарі, які включаються до складу ВЛК і закладів охорони здоров'я, під час проведення медичного огляду ознайомлюються з медичними записами, з іншими медичними документами, що характеризують стан здоров'я. І в ході судового розгляду встановлено було, що позивач все ж таки є хворим на хронічний вірусний гепатит С, і тобто він є носієм цього вірусу, і натомість, як бачається з матеріалу справи, позивач під час медичного огляду не пройшов огляд лікарем-інфекціоністом. Ну, тобто і тут детально суд розписує цю процедуру, що вона була порушення. І зазначені докази от не надані відповідачами в силу положень частини 2 статті 77 Кодексу адміністративного судочинства, про що я казав, відповідачем не доведено правомірність висновку про придатність позивача до військової служби, а саме відповідач повинен був доводити цю правомірність. І суд визнає, що це було незаконно, і межею, що розділяє істотне порушення від неістотного, є встановлення такої обставини, чи могло бути іншим рішення суб'єкта владних повноважень. Ну і все це він описує детально в цьому рішенні. Щодо заявлених вимог про скасування наказу ТЦК в частині призову на військову службу під час мобілізації, а також зобов'язання звільнити позивача. З існуючого на момент виникнення спірних правовідносин правового регулювання вбачається, що проходження медогляду та встановлення придатності до військової служби є обов'язковими умовами, без дотримання яких призов особи на військову службу є неможливим. Тобто суд тут чітко каже, що якщо ваша придатність не визначена, якщо ви оскаржуєте, то вас не можуть ще мобілізувати. Для призову особи на військову службу під час мобілізації необхідно встановити придатність військовозобов'язаного за станом здоров'я до військової служби. І в ході розгляду справи судом скасована постанова ВЛК з огляду на її протиправність. Відтак, за відсутності доведення факту придатності позивача до військової служби, призов його на військову службу та подальше направлення для проходження військової служби є протиправними. Ну і там суд розписує також чітко, що суд дотримується позиції, що протиправні дії не можуть спричиняти правомірних наслідків, а обов'язок доведення придатності особи до військової служби лежить на суб'єкті владних повноважень. Інший підхід суперечив би принципам, які відрізняють суди адміністративної юрисдикції від інших юрисдикцій. Тобто основа рішення така, не така, як у постанові Верховного суду, що незважаючи на те, що не проходила людина Цей огляд ВЛК, її мобілізували, і суд не може захистити права. Тут каже суд нас чітко, що протиправні дії не можуть спричиняти правомірні наслідки, тобто залишення людини на військовій службі. Да? І тут посилається на рішення ЄСПЛ, до речі. І також суд зазначає наступне, звертайте увагу. Суд розуміє, що питання мобілізації та призову на військову службу є надзвичайно важливими та чутливими темами в умовах введення на території України воєнного стану та браку мобілізаційних ресурсів, проте зазначені обставини не можуть бути виправданням порушень, які відбулися в спірних правовідносинах. Той факт, що сторона відповідача ВЛК при ТЦК при прийнятті оскарженого висновку не вжила заходи задля дослідження результатів аналізів позивача про наявність в його крові антитіл до гепатиту С, а також допустила порушення процедури проходження медичного огляду, свідчить про невиконання стороною відповідача свого обов'язку з'ясування всіх обставин справи, адже саме відповідач має довести в суді те, що рішення є правомірним. Ну і потім зазначає про ефективний спосіб захисту. І от щодо висновків Верховного суду, тут є окрема позиція, виписана в цьому рішенні. Суд не враховував висновки Верховного суду справи номер 160 25 92/23, оскільки вважає їх незастосовними до спірних правовідносин. Так, у справі, посилається аж на цю справу, позивач зазначав про відсутність хвороб, які б свідчили про його, ймовірно, можливу непридатність до військової служби. Натомість в цій справі позивач з моменту виникнення спірних правовідносин заперечує свою придатність до військової служби, тобто і подавав на оскарження цього висновку. У справі, у цій, що Верховний суд розглядав, належне відновлення порушених прав позивача суди розглядають через відновлення становища особи, яке існувало до такого порушення. У розвиток цієї позиції судом в цій справі застосовано один із базових принципів права про те, що протиправні дії не можуть спричиняти правомірних наслідків. Зазначений принцип не було використано Верховним судом у рішенні 160/2592/23. Тобто таким чином суд перша інстанція розписує, чому він не застосовує цю позицію. Суд не погоджується з позицією Верховного суду, що факт непроходження позивачем медичного огляду під час його призову на військову службу не є свідченням непридатності позивача до військової служби та не є підставою для звільнення позивача з військової служби відповідно до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, яка визначає виключний перелік таких підстав. Тобто Верховний суд зазначив, що раз в законі в статті 26 Закону про військовий обов'язок і військову службу немає такої підстави для звільнення з військової служби, то звільнити ми його не можемо. Тобто, а суд Дніпропетровський окружний адміністративний з цим не погоджується. Він вважає навпаки, що якщо не проходило, якщо медичного огляду належного не було створено ВЛК, то людина не може бути мобілізована. А якщо вона мобілізована і було визнано, що ВЛК це незаконний, то вона повинна бути звільнена. І от, ну, суд це все чітко розписує і Посилається на норми права, тому, в принципі, це рішення буду спостерігати за ним окремо. Звісно, всю інформацію буду повідомляти через Telegram-канал спочатку, а потім вже більш розширено на своєму YouTube-каналі. І як я і казав, що одне рішення Верховного суду, воно ще не закон. Так, воно повинно враховуватись, але воно не є законом. Тому спостерігаємо далі, які будуть рішення суду і як це рішення суду першої інстанції буде набирати законну силу в подальшому. Ну, звісно, скоріш за все, на нього буде подана апеляційна скарга. Наразі в єдиному державному реєстрі судових рішень я не бачу, що є оскарження в апеляційний суд адміністративної інстанції. Проте будемо дивитись, спостерігати. Все, якщо вважаєте це відео корисним, поділіться обов'язково, підпишіться на канал, залишайтесь на каналі моїм підписникам, ще буде дуже багато цікавих і корисних відео. Ну і дивіться наступні відео, вони тут з'являються, вони також корисні. А за пошуком в моєму Telegram-каналі можете знайти будь-яку тему стосовно мобілізації та інші цікаві теми. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.